Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, на який розмір допомоги наразі можуть претендувати ті мами, які самостійно, без участі чоловіка, виховують своїх дітей. Хочу нагадати, що з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на Пенсійний фонд України наділені вони ще одними функціями – це призначення державної допомоги на дітей одиноким матерям. Ви мене дуже часто запитуєте, що таке, що таке, що це за статус одинокої матері, хто його має право отримати і в якому випадку надається така допомога. Дивіться, хочу нагадати, що згідно чинного законодавства допомога на дітей вам буде надаватися в тому випадку, якщо одинока матір або одинокий батько чи усиновлювач не перебувають у шлюбі, це перше. По-друге, якщо у свідоцтві про народженні або ж рішення, якщо ми говоримо про усиновлення дитини, відсутній запис про батька або запис про батька було проведено в установленому порядку органу державної реєстрації актів цивільного стану за вказівкою матері, тобто коли мати вказує, кого записати батьком в свідоцтві про народження дитини. В такому випадку такі мами можуть визнаватися одинокими, ті, які самостійно виховують своїх діток, і відповідно можуть отримувати таку допомогу від держави. Вона призначається на кожну дитину до досягнення дитиною вісімнадцятирічного віку, може бути е, призначена й до двадцяти трьох років, якщо дитина навчається за денною або дуальною формою здобуття освіти до закінчення закладу освіти, але не довше, ніж до досягнення двадцяти трьох років і незалежно від отримання на дітей інших видів допомоги. У разі смерті одного з батьків право на допомогу на дітей має мати, а, наприклад, або батько дітей, якщо вона не отримує на них пенсію у разі втрати годувальника, соціальну пенсію або державну соціальну допомогу дитині померлого годувальника. Дивіться, якщо ж одинока мати або батько у разі смерті одного з батьків зареєстрували шлюб, то за ним зберігається право на отримання допомоги на дітей, які народилися чи були усиновлені до шлюбу, до шлюбу, якщо такі діти не були усиновлені чоловіком. Тобто, якщо ви другий раз, наприклад, вийшли заміж, ваш чоловік не усиновив дитину, то в такому випадку ви й надалі зможете отримувати допомогу на дитину. Далі, дивіться, не мають права на отримання допомоги на дітей ті жінки, які мають дітей від людини, з якою не перебували, не перебувають у зареєстрованому шлюбі, але з яким ведуть спільне господарство, разом проживають і виховують дітей. Якщо ви разом проживаєте, але навіть не зареєстрували свій шлюб, то ви не зможете отримати таку допомогу. При реєстрації тако, такої ситуації, так, дивіться, якщо жінка вирішить взяти шлюб з чоловіком, який є батьком її дітей, то допомога на дітей, народжених уже від цього, від другого, наприклад, чоловіка, не призначається. Якщо у вас якісь виникають питання, бо тут, бачите, дуже є багато особливостей щодо призначення допомоги як одинокій мамі. Далі, дивіться, право на призначення допомоги також вираховується і визначається з урахуванням доходів та майнового стану членів родини, зайнятості працездатних членів родини. Дивіться, допомога не призначена, не буде вам призначатися, якщо дитина перебуває на повному державному утриманні, якщо працездатні члени родини без поважних причин не працюють і протягом року дванадцять місяців перед місяцем зверненням за призначенням допомоги на дітей або під час її отримання члени родини здійснили купівлю на суму, яка перевищує п'ятдесят тисяч гривень, мають на депозитному рахунку суму, яка перевищує сто тисяч гривень, сім'я має у власності декілька транспортних засобів, з року випуску яких не пройшло п'ятнадцять років, або декілька квартир чи будинків, крім багатодітних родин. Допомога як? Дивіться, максимальний розмір допомоги наразі для дітей до шести років він становить дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні, для дітей віком від шести до вісімнадцяти років він становить три тисячі сто дев'яносто шість гривень, і віком від вісімнадцяти до двадцяти трьох років, які навчаються, три тисячі двадцять вісім гривень. Але це максимальний розмір допомоги, він в дві тисячі двадцять шостому році буде збільшений, бо в нас збільшується прожитковий мінімум. Окремо, коли вже буде затверджений, я буду ще робити огляд проекту закону про державний бюджет, уже коли будуть кінцеві цифри, ми ще з вами поговоримо. Так, дивіться, розмір допомоги на дітей перераховується в разі дитиною досягнення відповідного віку, тобто якщо до шести років ви отримуєте один розмір допомоги, від шести до вісімнадцяти там збільшується розмір прожиткового мінімуму, відповідно ви будете отримувати більше. І якщо встановлюється новий розмір прожиткового мінімуму, про те, що я говорю, він буде встановлений з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Дивіться, Допомога призначається на півроку, так, е, якщо ви подаєте заяву з усіма необхідними документами. Документи, які ви берете, ви берете свідоцтво про народження дитини, робите з нею копію, декларацію про доходи та майновий стан. Якщо ви усиновлювач, то також подаєте копію рішення про усиновлення і надаєте документ, витяг з Державного реєстру актів цивільного стану, тобто з РАЦСу, про державну реєстрацію народження дитини. Всі ці документи ви надаєте або до Пенсійного фонду України, або до ЦНАПу, чи ви можете через веб-портал Пенсійного фонду онлайн, або, дивіться, навіть ви можете подати заяву через соціальний веб-портал електронних послуг Міністерства соціальної політики України, але вам потрібно там мати електронний підпис, або ж зібрати пакет документів, відправити поштовим відправленням на адресу територіального органу Пенсійного фонду України. Також дивіться, хто належить до складу родини при призначенні такої допомоги. Сюди включаються чоловік, дружина, рідні та усиновлені діти, діти, які навчаються за денною формою до двадцяти трьох років і не мають власних сімей, неодружені повнолітні діти, якщо вони мають інвалідність першої та другої групи, так, і проживають разом з батьками, є е, людьми з інвалідністю з дитинства, непрацездатні батьки чоловіка та дружини, які проживають разом з ними і перебувають на їх утриманні у зв'язку з відсутністю власних доходів. Е, жінка та чоловік, які не пережива-, не перебувають у шлюбі, так, але проживають однією сім'єю і мають спільних дітей. Всі ці громадяни, так, всі ці члени родини, вони належать до складу вашої сім'ї. І коли ви будете подавати декларацію про майновий дохід, то, відповідно, ви будете зазначати всю необхідну інформацію щодо доходу. Тому от така ситуація станом на сьогоднішній день. Можливо, у вас якась є нестандартна ситуація, чи вам відмовлено в призначенні допомоги. Пишіть в коментарях, в наступному відео про це поговоримо.